Всім привіт, друзі! Дивіться, що хочу показати, може, хтось буде шукати. Значить, був мною куплений мотоцикл Triumph Speed Tripl 955 2002 року. Значить, я коли його купував, був один ключик. Ну, якби так воно собі виглядало, мотоцикл, да, повернув, завівся, щось воно тут трошки не включалося. Хазяїн каже, до кінця вліво, потім вправо. Значить, ну, добре, ну, купив, то купив. Є історія його купівлі, зараз не про те. Значить, дивіться, в чому проблема з замком. Як ви бачите, замок встановлений так, якби, да, до вас, коли він встановлений туди вперед. Ключик, дивіться, витягується. Так можна витягнути. Включаєте запалювання, можна витягнути. В будь-якому положенні можна витягнути. Так, кермо зачиняється. Тобто, ви бачите, да, вилазить цей пиптик, чи як його назвати, палець. Але теж це все значить, витягується. І тут ключик повинен стояти так. Далі запалювання так, в такому положенні закрито. І ще одне нижнє положення — це кермо замкнуте і горять габарити. Я перший раз замкнув кермо. Добре, що я сходив додому і вийшов через пару хвилин, дивлюся, габарити горять. Думаю, та що таке? І тоді я вже зрозумів, що з замком щось не так. Ну, ключик не фіксується, думаю, ну ладно, не фіксується. Але дивно він витягується, і можна його загубити, і він один. Добре, що він без іммобілайзера, його можна було б зробити. Але вирішено було, значить, зняти і подивитися, що з ним таке. І коли я поліз знімати сам замок, хто не знає, значить, він кріпиться до траверси знизу. І тут закріплено болтами, в яких зірвані шляпки, назвемо його так. Щоб це викрутити, в основному люди знімають верх траверси, да, цю плиту, і потім там трошки висверлюють, хто як робить, можете побачити в інтернеті, як то все працює, як то люди роблять. Далі. Я поліз туди, там було закручено з обичними болтами, з внутрішніми шестигранниками. Хтось там уже лазив, коротше, так? Ну, лазили то лазили. Добре, витягуємо цей замок. Що ми бачимо? Далі я <laughs> вже вдома чомусь подивився, думаю, так ключик, тут зовсім не Тріумф написано, ну тільки ганчірочка, так, Тріумф.
Думаю, дивно. Далі дивлюся на сам замок. Всі замки тріумфовські, значить, з позначками, ну, практично всі, тут де запалювання, де закрита і руль і так далі. Ну, не всі, ну, скажімо, більшість. Ну, щось думаю, да що ж таке? То не то, то не то. Далі дивлюся на сам замок. Там якась фірма там непонятна написана, да, якщо зафіксується, можете побачити його номер. Знайшов я той замок в інтернеті, так, він коштує щось там 20 євро чи що. Я так поняв, що або це весь замок під Тріумф зроблений, або та сама личинка. Добре, думаю, розберу я його. Ну, то знімається тут. Значить, думаю, попробую цю личинку якось витягнути, може щось там заїло. Але так і не зрозумів, як витягнути, тому що ті мотоцикли, які в Ютубові, поки там Ямахи, Кавасакі, як розбиратися, Тріумфа нема. Коротше, тут на кінці ще от був такий штирьок, так назвемо його так. Я пробував по ньому стукнути, щоб вибити. Він просто в мене зламався, але я про то не жалів, тому що я розумів, що це все треба міняти. Тому що ну, це не діло, так ви розумієте. Мотоцикл не замкнеш, ключ можна загубити. Значить, дивіться, сьогодні приходить мені новий, ну як не новий, він беушний, але другий замок. Значить, цей замок від Тріумфа Тайгера, якщо я не помиляюся, може я помиляюся в моделі, коротше, від Тріумфа поємністю 1215, по-моєму, або 1115, щось таке, чи 1100, 1250, неважно. Це вже новіша модель, це вже вони йшли з 13-го, либонь, по 17 рік. Я дивлюся на фотографіях, там людина пофотографувала, він там ще у нього були. Дивлюся, що вроді як мій замок, так? Ну, і можна зараз зрівняти. Якщо ви подивитеся, ну, то есть вони один в один, так? Ну, це без цієї кришечки, кришечку, якщо вдіти, то есть вони виглядають однаково. Тобто я до нього позвонив, запитав, він каже, ну, 95%, що замок буде той самий, рідко, що там щось не так. Значить, дивіться, отакий замочок. Так як я говорю, значить, ключик вставляється рівно, тобто перпендикулярно, якби до руля, а не як тут паралельно. Далі ключик оригінальний Тріумф з номером ключики. Далі тут зовсім не уживаний, тобто такий гарненький, да, з логотипом. Ну і жало, я так розумію, якесь аварійне чи щось такого. Ну, супер, так? Значить, дивіться. Вставляємо, повертаємо на запалювання. Ну і ключик не витягується, да? Ну і тут, як ми повернемо, нажмемо, то закриємо руль. І ключик теж можна витягнути.
То закрите, тут закрите, бачите, показує, і тут можна на габарити оставити, ключик теж витягується. Або просто оставляємо його виключеним зажиганням і просто витягуємо ключик. Отак то виглядає. З другої сторони, все, я думаю, що буде однакове, тому що тут воно крутиться, вертиться, ну, все так, якби, як і на тому. Якось так. Поставлю, буде видно. Значить, ціна. Ціна цього 200 злотих. Тобто замок і ключики. Висилка 5 злотих, ну, грубо говоря, там 1 євро. Да? 200 злотих можете перевести, це 2000 гривень прикладово, або там, ну, плюс-мінус 50 доларів давайте візьмемо. Значить, дивіться, що можна було взяти за 60 доларів. Можна було взяти замочок, але від старшої моделі, якби від Трипла і від Дайтони. І можна було взяти замок на бак, як ви розумієте, що одним ключиком ви відкриваєте бак, відкриваєте сідушку і ключ запалювання. Так? У мене цей ключик, ось навіть цей, да? Ну, скоріше за все, він зроблений під старий той тріумфський, тому що він в мене сідушку відкриває, бак відкриває, ну, а замок, личинка там непонятно що. Да? Можна було взяти, якби, ну, там теж був один ключик. Був замок, була серцевина бака і, значить, той замок, що йде до сідушки. Але то було не від мого мотоцикла, там коротенький тросик був. Добре, тросик міняється, але щось подумав, ключики, тут такий гарненький ключик, щоб зробити ключик, це все рівно 10 євро треба віддати. Ну і подумав, що два ключики, нічого страшного, якщо в мене буде два ключики. Я куплю на крайняк болваночку на Аліекспресі тріумфовську. Я думаю, вони є, тому що до BMW теж купував, з BMW логотипом, нема проблем. Наріжу тут собі жало. Ну, буде два ключики на зв'язки. Розумію, що може буде калатити, то воно може бути собі в сумочці з ключами від гаража. Тобто це, грубо говоря, тільки заправитися, його витягнути, ну і там сідушку відкрити, ну, коли-неколи, так? Ну, в принципі, одною проблемою менше. Будемо надіятися, що то все буде працювати, бо ще не підключав. Підключу, подивлюся. Все, всім дякую, всім пока.